Доброго дня! 14 жовтня 2022 року, село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. Як і обіцяв, зараз пройдусь по винограднику, покажу останні гібридні форми і сорти, що ще знаходяться на винограднику. Тому що вже вчора і сьогодні такий, можна сказати, мабуть, заморозок таки пройшовся, бо й бачив, що замерзала вода, тому потрібно його вже знімати. Тримати нема ніякого сенсу. Зараз так більш не дуже детально, більш так коротко пройдуся, щоб не затягувати. Розпочнемо. Це у нас Антоній Великий, селекція Крайнова Віктора Миколайовича. Він, цей кущ у нас майже перещеплений на різні сорти. Тут і Динька, і Олімп, і Мінор, Первенець, Андрій-53, і Ларія, багато прищеп. Ну, залишився ще з цього куща декілька гронок, не зривався абсолютно і досі висить. Плюси: дуже великі гарні грони, непоганий розмір ягоди, така ягода грам 10-12. Добре визрівають лози, як і на всіх формах Віктора Миколайовича. Для мене один маленький мінус. Занадто рідкувата м'якіть, така дуже аж м'ясисто-соковита, аж дуже соковита така. Для соку то гарний, однак, ну, це чисто мої такі відгуки по цьому сорту чи гібридній формі. І, звичайно, він у нас не завжди достигає. Через такі погодні умови не завжди набирає цукор. Це в нас Антоній Великий, селекція Крайнова. Продовжуємо. Так, це ми підійшли до такої гібридної форми, як Андрій-53. Селекція писанки Олега Михайловича. Це також прищепа на Антоній Великому, з іншої сторони шпалери. Прищепа, здається, 19 чи 20 року. В тому році він мені сподобався, я його показував. У цьому році трішки цукор не добрав, однак також непогана гібридна форма з таким середньопізнім терміном. Не тріщить, до тріску дуже стійка, абсолютно немає ніякого тріску. Ціла цілісінька. І хороший розмір ягоди, ось така в районі десь 12-16. Ну, бачите, 15,8. Також м'ясисто-соковита м'якіть, приємна гармонія. Після заморозку, звичайно, гронок малувато, однак трішки є. Це у нас ось Андрій-53. Бачите, м'ясисто-соковита, на смак.
Приємний гармонійний смак. Ягода з підхрустом, не дуже хрустка. Так мені подобається, тому цю гібридну форму не буду її, звичайно, залишати в колекції, тому що вона підмерзла, так вона мені подобається. Андрій-53. Хороший розмір грон, немає тиску, не мілка ягода, добре визріває лоза, врожайність також підтверджується, мені подобається. Це у нас Андрій-53, писанки Олега Михайловича. Так, підійшли ми до форми, гібридної форми Павловського Євгенія Георгійовича під назвою Еверест. Ну, така гібридна форма у нас, вона росте років 4, здається. Ну, поки що щось дуже гарного за неї не можу сказати. Кущ такий якийсь дуже слабкорослий. І лози на ній такі тоненькі на ньому, на цьому Евересті. Грони то є й непогані, але це, звичайно, після заморозку. Розмір ягоди тут також досить вражаючий. Можу зірвати зараз, подивимося. Дивіться, яка ягода. Ну, тут не знаю, тут грам 20. Та ви подивіться, 26 грам ягода Евереста. Також м'ясисто-соковита м'якіть, приємна гармонія. Однак в нас з ним чомусь не складається, не добирає він цукру, і плюс те, що він підмерз. Не знаю, мабуть, все-таки трішки буде йому його перещіпати. Лоза на ньому добре визріває, непогані гронки, однак не добирає цукор. Чому так, не знаю. І сила росту мені також не дуже подобається. Хоча також стійкий проти тріску. Немає тріску. Це в нас Еверест, селекція Павловського. Продовжуємо. Так, підійшли ми до кишмиш Казка, селекція Віктора Михайловича Калугіна, минулорічна прищепа. Однак я показував в попередніх відео казку на корневласному сигналку. Там вона достигла. Ну, тут не найкраще місце біля стіни. Тут я все-таки будемо щось прищіпати ультраранніми термінами, тому що не достигнуло. Лоза визріла давно вже, мабуть, місяця півтора тому. Дуже швидко визрівала лоза. Тріску ніякого немає, здоровезні гронища такі за кілограм. Ну, цукру не добрав. Ну, в цьому році, звичайно, рік не показник. Ось така казка. На зберігання, можливо, якусь модненьку невеличку гронку покладу. А так, поки що я з нею прощатися не буду. Будемо її дивитися, вона посаджена в значно кращому місці, де більше сонця. Це у нас кишмиш казка. Продовжуємо.
Так, зараз ми знаходимося біля кишмиша Аватар. Відео я по ньому знімав. Додам, що висить він і досі. Відео попереднє було 2 тижні тому. Висить без проблем, ніяких трісків, нічого. І все-таки лоза на ньому визріває. Як ви бачите, лоза визріває. Визріває лоза на аватарі. Це добре. Поруч тут у нас кишмиш лучистий, молдавська селекція. Цукру не добрав. Трішки її тут заїдають оси. Ось тут уже точать, нічого. Кишмиш лучистий, трішки його тут залишилося. Також я показував Алвіка Калугіна Віктора Михайловича. Потрішку зрізається так для себе, для власного споживання. Гронку залишив. Повторюватись не будемо. Відео є на каналі. Це у нас Алвіка. Так, підійшли ми до такого кишмиша японської селекції, як А-17. Він у нас також там ліва куща підмерзла, права трішки зрізалась, трішки є. Можливо, якусь і спробую закласти на зберігання. Лоза також на ньому давно визріла, термін такий середній. Приємний гармонійний смак. Клас безнасінневості десь третій. Зараз зірвемо якусь ягідку, подивимося. А-17, трішки його є. Попри заморозок щось причепилося. Так, подивимося, що тут показує. Та ні, дивіться, 8 грам. Ягода. Зараз розріжемо, подивимося на кісточки чи рудименти, що він тут показує. А-17. Єсть рудименти, ну, як і заявлений. Два рудименти. М'який рудимент, не кісточка. На смак. Приємна гармонія. Трішки ягода з підхрустом. Подивимося, у нас за 17 то він підмерзає, то йому це ніяк не щастить. Хоча по цьому році задоволений і таким результатом. Це у нас А-17 селекція Японії. Це перед вами всім відомий Монарх, селекція Павловська Герія Георгійовича. Або зараз він вже як сорт називається хризоліт. Росте так, чисто для колекції, один рукавець тут виведений. В цьому році він такий і непоганий. В нього така проблема, як всі добре знають, він осипається по типу ландишу. В цьому році він більш-менш непоганий такий.
Також лоза на ньому давно визріла. Також гармонійний смак, м'ясисто-соковита м'якіть по типу Аркадії. І форма ягоди дуже схожа. Ну, з цукром, звичайно, в цьому році не добрав. Та як багато гібридних форм на цей час, то можна сказати, що майже нічого толком не добрало цукру, ну то таке. Також може бути непоганий розмір ягоди, такий аж грам, можливо, аж 15-18. Термін достигання десь ранньо-середній, середній. Ну, тут місце не найкраще, тому він відклався. Хоча лоза на ньому також давно визріла, тому, можливо, монарх ще я й залишу. А так виглядає. Тут три гронки його є. Це у нас монарх Павловського. Це перед вами такий сорт молдавської селекції, як пам'яті Негруля. Вже давно всім відомий, перевірений. Ще й досі росте на винограднику. Не все ж новинки, потрібно щось, як кажуть, класику залишати. Трішки його тут залишилося. Права сторона, я його там кривав, переламав випадково рукав, тому обрізка на короткому не досить добре він, я бачу, плодоносить, тому а ліва сторона трішки є. Така в нього шкірка трішки жорсткувата, можливо, він можна його й класти для зберігання. Місяць може й полежить. Ягода невелика така, грам 6-8. Також гармонійний смак, солодкий, гармонія з підхрустом. Грони грам 500-700. Лоза також добре визріває. Думаю, досі його ще вирощу, такий як пам'яті Негруля. Потрібно вже, мабуть, його буде знімати, тому що на днях все-таки заморозки, мабуть, будуть потужніші. Це у нас пам'яті Негруля, молдавська селекція. Це перед вами клубничний, за який, я бачу, в цьому році він дуже популярний. Тут я вже знімав місяць тому десь. Відео у нас тут не вкривні, Ізумлення, Юпітер і клубничний. Клубничний там я вирізав і Юпітер Ізумлення зняв. Це вони у нас пішли Юпітер Ізумлення на вино. Ну а тут він на арці виведений клубничний, отакий він вигляд. Колір він тут не набирає. Прищепа тут сорт такий, як Андронова Олександрина. 7 років у нас він росте. Вирішили на нього так щипати. Колір не добира на цій прищепі. Хоча зараз на смак я вам спробую скажу, який він.
Кісточка зеленкувата, хоча на смак досить непоганий, приємний присмак, не знаю, чи це там полуниця, чи не полуниця. Більш-менш солодкий, не скажу, що прямо аж кислий. На такий час більш-менш нормальний. Також не знаю, що з ним робити, а на колір ніби не добрав. Хоча висить нормально. Ну, зверху, бачите, тут заморозок по вершках таки пройшовся. Це у нас клубнична селекція Шаповалова. Непогані такі серйозні грони, однак маленький мінус на ньому. Значить, повторявся, слабко тримається ягода, може осипатися. Тому на слід на це звернути увагу. Продовжуємо, рухаємося далі. Підійшли ми до двох гібридних форм чи сортів, точніше, мабуть, вже сортів. Поруч був, колись я показував спонсор, ну вже ми його давно зняли. Перед вами це Нізіна, селекція Віктора Миколайовича Крайнова, таке на гронище, тут я не знаю, кілограма за 3. І ось є. А також Манікюр Фінгер, це селекція Японії. Такий має вигляд, прищепа минулого року. Трішки тут його причепилося. Манікюр Фінгера. Вирішив його прищепнути, хоча знав, що він для клімату Полтавщини не досить придатний, тому що термін середньопізній. За Нізіну один рік вона нас досить порадувала, однак наступні роки не добирає цукру, кислувата і все. Хоча тріску немає, приємний смак такий, щось нагадує чи черешню, чи сливу, потужні грони, непогана ягода, і лоза на ній добре визрівала, однак цукру не добирає. Мабуть, будемо замінювати. Сюди якраз на неї прищепнули манікюр, чисто за свій оригінальний вигляд. Так званий такий, ну тут вдався манікюр, тому що якщо один його недолік манікюра, він досить сильно горить на сонці. Ягода просто горить. Не допомагає ні сітка, нічого, ні мішечки, нічого. То тут притіняв листками паперу, газетами, то трішки вдалося. А так горить досить сильно на сонці. Ну і для, звичайно, півночі і десь така, як в нас, клімат, він, мабуть, не підійде. Хоча все-таки я йому ще не буду з ним прощатися, дам йому шанс. Манікюр Фінгер. Оригінальний такий вигляд. Також він не потріщав і досить добре висить. Тут сонце погано навіть його сонце прикриває. Ну, я вже його давно обірвав, а ось тут видно, що отак він запікається. Це у нас Манікюр Фінгер. Селекція Японії. Середньо пізній термін достигання. Ягода грам так, 5-8 десь. Також гармонійний смак, м'ясисто соковита м'якоть.
І зараз перейдемо до кінцевих сортів і гібридних форм. Заключні три гібридні форми. Це в нас Молдова, всім давно відома, як завжди, під навантаженням. А також тут прищепнута на Молдову така гібридна форма селекції писанки Олега Михайловича, як Пектораль. Отаке з гронище. І це визріває навіть плодоніжка. Лоза давно визріла. Колір трішки такий непривабливий, зеленкувато-рожевий. Ну, він такий повинен бути трішки жовто-рожевий. Ну, можливо, таки прищепа впливає тут. Тому не знаю, чи тут залишати Молдову під таким навантаженням, чи Пектораль. Подобається мені ця гібридна форма Пектораль. Дуже такі солідні грона заявлені до 2-3 кг. Приємна гармонія, хрустка ягода, не тріщить. Однак також термін середньопізній, може не достигати в північних областях. Ну і низ все-таки не дозрів, а верх більш-менш солодкий. Ну, за Молдову що додати, все-таки вона для більш південних регіонів. Цукру не добирає, ми її використовуємо для вина. Йде в нас на вино. Хоча ми її ще років 5 тому клали на зберігання, також до Нового року непогано зберігається. Молдова. Плюс у неї те, що вона ото і на вино, і може лежати. Ну, мінус, така вона дуже сильна шкурка на ній, така аж нез'їдаєма. І вона може не добирати цукор. Трішки з кислинкою, хоча добре на ній визріває лоза. Це у нас Молдова і Пектораль. І останній в нас буде Ред Глоуб. Хоча перед Ред Глоубом покажу всім відомий Голдфінгер, він і досі висить. Я його знімав ще, мабуть, 1,5 місяці тому. Ось він. Залишаю для себе такий смаколик, дуже смачна ягода з карамельним присмаком висить, не тріщить. І лоза на ньому давно вже визріла. Хоча на відео він був абсолютно зеленкувата лоза. Тому проблем по цьому немає. Так, підійшли ми до сорту Ред Глоуб. Це в нас сторона вправо куща. Також Ред Глоуб ліва сторона куща. Так, повернемось до правої. Кущу років 5-6, здається. Ми його закладаємо на зберігання. Також я його показував. Добре зберігається, лежить до березня місяця, без питань. На днях, можливо, сьогодні буду я його зрізати. Тому що заморозок не хочу, щоб ягода стала тоді ніяка, як після заморозку. Хороші такі грони в нього.
Такий популярний сорт, інша назва чи червона куля в перекладі Ред Глоуб або ринковий, риночний. Також більш-менш він у нас визріває тут перед домом. Тут більш сонячна сторона, тому для таких північних областей він не підійде, напевно. А для більш південних також рекомендую. Ну, смак, звичайно, простенький, дуже такий тверда шкурка, однак лежить без питань. В попередніх відео минулі роки я показую, як він лежить без питань. Може й 2 місяці. Спочатку зберігаємо його в кухні, там трішки протоплюємо, а потім закладаємо його в холодильник. Грони такі в районі кіла, півтора, ягода грам до 10, м'ясисто-соковита, з підхрустом, приємна також гармонія. Хоча такий, можна сказати, більш-менш простий виноград. Однак він нам подобається те, що він лежить. Тому вирощували і будемо вирощувати цей сорт Ред Глоуб. Потужні, бачите, рукави. Ну, за це він нам подобається. Ось такі гібридні форми і сорти ще висять на винограднику. Буду я їх якісь дорізати, якісь на зберігання, якісь підуть на вино, якісь самі з'їмо, тому що погода, бачите, мороз по верхах пройшов, потрібно вирізати. Так. Намагався коротенько, бачиш, під хвилин 20 дійшло, будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до побачення, міцного здоров'я. Все буде Україна!